Нам потрібно, щоб президент України призначив спеціальних посланників в Вашингтон з дво, в два відомства. От прямо від України тільки, українських, два професіонали. Перше відомство – Державний департамент США, відновити всю допомогу, яка потрібна нашим неурядовим організаціям, волонтерам, гуманітарка і так далі, все, що свого часу йшло каналами ю ес ей ді. Нам все рівно, якими каналами вирішить американський уряд. Нам важливо зробити такий запит і добитися. Тут, тут фінансування потрібно, тут гуманітарка потрібна, тут на енергетику стільки-то потрібно. І я говорю, і ніхто мене не переконає в іншому, що нам потрібен більший список, більш амбітний, ніж був до двадцятого січня цього року. Перший спецпредставник і другий. В Пентагоні має бути український висо-, високого рівня військовий спецпредставником, спецпосланником Збройних сил України. Для того самого, тільки список потреб Збройних сил України, список навчань, розвідданих, контррозвідувальних даних і так далі, і так далі, сателітної інформації, контракт, контракти, які має Міністерство оборони США з найбільшими с-, компаніями, з-, які використовують супутниковий зв'язок, супутникову інформацію і так далі, і так далі. Там місце Україні, тільки треба запит, Сергію, зробити. Я в Вашингтоні працював і знаю, зайти в Пентагон на високий рівень – це зайти з конкретикою і добиватися. Якщо не зайдеш, не, не доб'єшся, ну ніхто не буде за тобою бігати, бо країн таких багато.
Ну, ну можливо, можливо.